Привіт, друга частина. На занасипі у нас купила ось цибулі, тридцять гривень. Жіночка продавала, я в неї купила. Хороша, ну, красива. І забрала шланг. Відкривала, ой, блін, відкривала, тому що я думаю, ну я ж заказувала двадцять два з половиною. Щось така маленька коробочка, коли точно написано двадцять два з половиною. Такий самий, як у нас був, один в один. Тут навіть ще зелений намальований, бачите? Ну, у нас не зелений, у нас тут синій. І знову прийшла, мама каже, хто нам виписав цю бульвар Гордона? Хто виписав? Для людей та для... Про людей та для людей. Кажу, я не знаю, я не виписала. Це, мабуть, нам міськвиконком подарував цю газетку. Так що зараз оце відсепиться.
Рукавиці я впала, зараз залишу.
Та ти ж мила руки десь.
Так, дві положила, одна лежить, а другу нема.
Гордон до влади, мабуть, мій.
Навірно, матюкався там, бачила. Отак, це знімаємо, бачите як.
Хе-хе, з Поворознюком він матюкає.
Да, з поворозняком, да. Зараз попробую сама накручу чи не накручу. Ось тут воно. О, бачиш, а це сюди сміття і завтра. Ну так, таке саме все. Точно. Ну, дор- брала дорожче, тому що армірований. Ну, не знаю, армірований він чи ні. Від своєї.
Да, тут длина, конечно.
Длинне, да? Так а чого воно таке якесь? А ти відкрив його? Відкрий, бо зараз лопне, Сань.
Ні, він же розчитан.
Та як? Дивись, який він надувся, відкривай. Щось отут таке, як поломане, що це? А, тут якась фігня така, що. А що воно за пісюн, пісюн тут розломаний, Сань? Ну оце, що воно тут таке, диви?
А ну, закрий.
Коли лється, чого воно такими частями, диви?
А я не знаю.
Отут, диви, бачиш, таке, як поломане.
Ну, лишній шланг.
Да.
Да.
А ну-ка. Ого! Ніфіга собі розтягнулось дійсно. Ну, не таке качество, як те. Те так в, в тому і сохраняється. Це. Вибачте, вас тіліпаю. Так, щось тут не застібається, ця херня. Оця.
А, ти пістолет взяв.
Так пістолет же в комплекті йде.
А, так це ж такий сам.
Так тільки щось не закриває. Ну, ну колечко закрий.
Як не закривається? Да.
Ой. Ти думав, що я дурна? Ох, да, конечно. Як я не взяла більше метрів, ніфіга собі. Спасибо. Дивіться, яке.
Дофігіще, дивись, яке там ще зложено. Бачите, яке? О, красота. Ну, тут різні насадки. Не, де сонце не буду лить. О. Це таке. Дивіться, п'ять хвилин попрацювало, то що я зразу сказала, що тут щось не те. І дивіться, і вже порвалося. Диви, бачиш? Ось о. І тканина. Отут ось лопнув той шланг середній. Охренеть, п'ять минут, це вообще. Гроші беруть, а гімно таке, що. Уже прорвалося, Сань. То, що я тобі казала, що тут шланга поломана, все.
Да.
Да, вже й порвалося.
Ну ничего сделаем.
Ну так <laughs> куплять же ж не для того, щоб. Ось включи, вода тече.
А, ну все, не трогай его.
Да, да, ні-ні, я не трогаю.
Положи его, не трогай.
От вам і будь ласка. Я таки взяла, бачу, що там якось роз, розділилося на, на три часті. А там, видно, та трубка, що всередині, вона просто перетерлася. Так вона ж нова, як вона могла перетерти. Ой, вибачте, шумно робить Санька двері. Такого у нас ще в практиці не було. Да, Сань тільки з магазина принесли, включили і вже поломане. Хай Бог милує. Коротше, Санька каже, там щось. Ну там, бачите, там просто зажате воно, а на старому там така вон як, ну, як, р- як ліпісток відкривається. Вон, бачите, голубеньке стоїть. А тут просто зажата фігня. І де ж та арміровка там, Сань? Нема там нічого, правда? Саме обичне, як і у нас, так що не вірте. Ото вони брешуть, що армірований, дороже.
Ось, ось.
Ага, поламалося, бачиш?
Воно дырка.
Да, да.
То тебе вся херня.
Конечно, вся херня, понятно, що. Так що не, ото заказуєте, звичайна ціна, беріть за звичайну, не беріть. Я доплатила за норміру, армірований, армірований шланг, точно таке, як у нас, тільки у нас більше якісне, тому що воно робилося, вибачте, вже стільки років. Я каже, нема ніякої там арміровки.
Ось що. Що ця, що та.
Та ця покраще, Сань, мені каже.
Та потолще, да?
Да, дивися. Дивіться, ну то вже роз, розтягнуте, диви. Це нова, як, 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 вообще, як, як сопільки. Просто як сопільки. Де вона тут армірована? Так що оці реклами, ребята, зараз вони продають дуже багато таких шлангів, починає від ста п'ятдесяти гривень. Я заплатила триста, короче, ну двадцять два метри, триста з чим-то. Будуть казати вам: ой, а беріть арміровочний лучше. Брехня. Самий звичайний шланг. Нічого нема. Тканина і оця сопілька резинова. Так що не витрачайте свої гроші. Беріть будь-яке. І на пошті. А та що ви перевірите на пошті? Нічого не перевірите. Воно тільки пішло під диски, там зразу дірочка та показалася. Так що я ж кажу, що ось старе-старе. Мені, мені здається, тут і тканинка получше, Сань, да, на старому, чи ні?
Зараз, зараз я хочу вам витягнути цю кишку. Дивіться, яка вона, дивіться, яка вона щільна, товстезна. Дивіться, як я її тяну. Диви, вона, вона товста. А цей апендікс. Ой, блін. А, диви. Цей апендікс. Ось. О. Диви, який він. Ой! Ну просто як якийсь отросток. Перитоніт виліз. <laughs> Виліз перитоніт, Санька, з апендицита. Ну, зараз Санечка зробить, все буде нормально. А той пістолет треба туди поміряти, Санька, в той, в большую цю. То ж хорошо. Ні, накрутить жінка накрутить. Ні, отаке було, Саша був в Ізраїлі, то в мене таке порвалося. І я його сама обрізала, натягнула оте і поливала. Ні, жінка все зможе теж зробити. Ну, якщо є золоті руки, то робить. Так що ще раз, подивіться, вони з- з- там є такі, я хотіла таке, знаєте, гарне ззовні, воно таке красиве, як оці сітки, то, то же саме. Я кажу, мені потрібно, а він каже, та то просто картинка. Вони отакі або зелені. Саня, ну поверни, пожалуйста, коробку, щоб я не вставала. Поверни оцю, оцю коробочку, зай. Оцю, оцю. Сині, поверни отак просто.
Та подожди ти.
О.
Ну, що?
Ні, другою стороною.
Ну.
О, або отакий зелений. Отакий. Так що, що там написано, я не знаю, нема переводу ні на одному, ні на паспорті, ні на чому. Ну, ви бачили, все у вас прямо на очах. Не то, що там підроблено чи щось я там зробила. Все на виду. Санька одів, провіряє. Дивіться, він, він прямо так, я не встигла. А що, а, то з пістолета підтіка, да? Чи що то підтіка десь там, Сань? Там воно і он капає, сука, ти представляєш? А я, а я чек викинула, дура. Ага, он воно, дивіться, капає. Ти бачиш, Сань? Підкапує. Да, там теж поломане. Он, он тече вже по шлангу. Йоханий бабай.
Да, десь шланг тече.
Гімно. Ну, ота т- трубочка. Гімно собаче, не купляй.
Десь шланг тече.
Я ж кажу, що це ми купляли е, в магазині, то це супер. А це які гроші, таке й це. Ну нічого, хай вже тече. Вже купили, то вже хай буде. Розтягай його нафіг.
Воно тече.
Та тече, я ж бачу, що тече. Ну ти ж не будеш обрізати три метри шлангу, Сань.
Ну, а я ж там ніяк не сидів.
Ніяк, хай так і буде. Тільки воно ж, воно ж. Е...
Це хіба що укоротити так.
Та ти що, скільки укара, що ж тут останеться, Сань?
Останеться багато.
Так ми ж, я купила, щоб довге було, і дивіться, ми зараз три метри треба одрізати. Ну, поки містак будемо поливати, Сань. Воно там прорве, не буде вода даже йти, я тобі скажу, со временем. Боже, яке гімно. А то, що це за того, що... Он, дивіться, він весь якийсь такий, цей однорідний, навіть коли він в- оцей вімкнений, він такий однорідний, а це як ковбаса погнутий. Тобто, ото там на тих перегибах все полопається.
Пропускай.
Там не пропускай, ні?
Та пропускай.
Пропускай? Короче, яке гімно я купила, боже. Люди добрі, не беріть. Я вам кажу, що, ну ви ж бачили все. Краще оцей старий, він коротенький, ну він як дзвон. А це гімно собаче. Ну, зараз от він, щас він складеться, ось дивіться. Складається, складається. Вода он уходить, уходить, уходить. Вся причина в тому, що всередині дуже малий діаметр оцього шланга.
Ну, тоньше, резинка тоньше.
Тоньше, да, тоньше резинка, і воно під цим натиском не тримає. Тобто прийдеться різати, різати, різати. Так а той ми брали, ми в магазині цей купували за дев'яносто гривень. Ну так, це давно вже було, але, ну, бачите, він склався, але він е, сам по собі якийсь тоньше. Тоньше. І мені здається, ну зараз підождіть, хвилиночку, я вам покажу. Та ні, можливо, і така сама тканина. Все за того, що дуже тонко. Так що вибір за вами, люди добрі. Невеликі, звичайно, гроші, але це гроші. Я не люблю, коли дурять, просто дурять. Сто раз мене переспросив, да, армірований, да, буде усилений, буде все. І бачите, як усилено. Прямо усилено так, що не знаєш, за що хвататися.
Ну нічого, пополиваєш, а я потом, если що, укоротю.
Спасибо тебе, Сань, ти мене... Я просто взяла чек, викинула. Ну, там на почті є, звісно, чеки, бо я ж підписувала за доставку. Можна піти одвести. Ну, да ладно вже, нехай. Отак же ж такий дурак, на таких дураков і розчитана, Сань, що ще їхати, бензин <laughs> тратити, нерви свої, відправляти, чекати гроші тоді. Та хай вже буде, як воно буде. А попробуй це, Санечка, пістолетик туди, бо там щось підтікає, чи він не підійде, цей пістолет.
Куди? Куди?
Ну, під оту шлангу, під нашу.
Та ні, це й не підійде, ні.
Не підійде, да? О. Ну, ладно, хай буде, потім поміняємо на той, може, той поганий буде. Положи його в коробку, хай лежить.
Ну, з двох, з двох один уже якось може зліпити.
<laughs> Это вообще караул, Сань.
Ну а що?
Просто, слышиш, а знаєш, що я вже думаю, Сань? А якщо купити цю шлангочку, подивитися самому, зшити отак тканинку, гафре таке.
Та як же ж ти її зішиш?
Чому обикновенно, це обикновенна ткань зшита, і вставляють всередину шлангу ту. І шланга розтягається, і ткань розтягається, вона ж гафре зроблена.
Так зачем тебе шить ткань, если ось у тебе ткань уже пошита?
Так може там таку трубочку купити товщу вставити туди.
Та може й да.
Треба буде подивитися цю трубочку.
Та може й да.
Коротше, купила ще й ще будемо трубочки і перетрубочки все купляти. Китайоси роблять чи хто, Сань, подивись.
Ну, ну а хто? Ну, Ал, ну сама подумай, ну хто?
Китайоси, от так от.